Добрий ранок. Ми тільки проснулися, вже все. Треба вже рухатись. Ні, щоб полежати ще трошечки собі в ліжечку. Ні, вже треба рухатись. Дивіться, як швидко вже повзає. Ти за Зевсиком попався? А Зевсик втік. О, то котик. Доганяй. Постала варити Остапчику суп. У нас тут гарбуз, кабачок, морква і зовсім трошки цвітної капусти, бо вже закінчилась. Треба сходити сьогодні в магазин купити. От. А собі за той час хочу зробити тости. Тостера в нас немає, але його дуже гарно заміняє ось ця штука. Ставлю хлібчик і просто зажарюю, засмажую так. Є, все, поки він готується, дістану. Хлібчик беру ось такий, він дуже м'який, тоненько нарізаний. Коротше, класний. Суп вариться. Поки Остап спить, буквально два слова відгук про голубці. Я їх вже буквально от доїдаю, пару штук залишилося. Хочу сказати, що вони просто супер. Ну, з гарбузом я не знаю, ну, мені було чути смак гарбуза, декому ні. От. А з картоплею, всі картопляні пісні голубці, це просто супер. Рецепт у нас на каналі, хто ще не дивився, подивіться. Спробуйте обов'язково приготувати. Одна з моїх улюблених страв. Так, що тут мої грінки ще смажаться? Дістала хлібчик і зараз вам про нього дещо розповім. Вчора в Епіцентрі, там, де власна випічка, купила ось такий хліб. Він виноградний називався, бо він з родзинками. Ну, такий досить смачний. Мені дуже смакував, він був такий м'ягенький вчора ще, класний. От. Але я його з'їла такий, ну, цілий кусочок один, потім він мені засмакував, вирішила ще один кусочок такий цілий з'їла. І десь через 5-10 хвилин я відчуваю, що в мене з язиком щось недобре. От. І, ну, я не скажу, що він починає набрякати. Він просто починає свербіти і ставати таким подразненим. От.
Ну, думаю, то щось, ну, коротше, я не думала, що це хліб, що ця проблема може бути саме в хлібі. От, а потім ми додивились, що він присипаний насінням амаранту. Ось такі кругленькі, бачите? Кругленькі насінинки, це є амарант. Тут є і кунжут, а є і амарант. От, а минулий раз, коли ми пекли вдома хліб з амаранту, в мене була <clears throat> страшна алергія. В мене була алергія настільки, що аж дійшло до приступу астми. Користувалась балончиком, воно було недобре. От. Ну, і я тоді щось думала, що це може на амарант, тому що хліб з амаранту пекли. От. Але потім думаю, та ні, напевно. І цей раз, от буквально вчора, знову я з'їла цей хліб, ну скільки там того амаранту? Хіба, можливо, вони додавали всередину? Не видно зернятка, але, можливо, борошно. От. І ось так в мене з'ясувало, що, ну, я вже впевнилася 100%, що в мене є алергія на амарант. Язик просто набряк, почав свербіти, горло почало свербіти. Ну, кашель, відповідно, і приступ астми, <laughs> все як за розкладом. От. Так що ось так. Я навіть не думала, що може бути алергія на амарант. Супчик вже доварюється. Ага. О, і грінки готові. Все виключаю і дістаю. Остап знову <laughs> дивиться за котиком. Так, <clears throat> ну а я вже збираюсь на роботу. Бавиться, ще треба заправити ліжечко і вже всі справи зроблено. Вчора ми їздили в Епіцентр, дивились всякі новорічні штуки, там іграшки. <clears throat> От. І там була така класна іграшка з оленями. От. І я пам'ятаю, що я йшла, знімала і собі так тримала в голові. Треба повернутися за тою кулькою. Ну, вона просто, просто дуже класна була. Можете подивитись відео. Воно вже є на каналі, там, де іграшки новорічні. Ти що робиш? А, відсуває дверку. От. І вона дуже класна, я хотіла її купити. І поки ходила, знімала одне, друге, третє, собі забула, потім поспішала, бо Остапчик починав вже працювати. От. І так її і не купила. А тепер шкодую страшне. Не знаю, напевно, її забрали, не думаю, що вона так довго могла там... Ой, ходи сюди. Так довго могла ще там лежати. От. Взагалі дуже класні там іграшки, фігурки такі. Багато світла, ялиночки штучні ці. Хочу дивитися. От. І цей. Ну і все, шкодую про ту кульку.
Не дуже мені в Епіцентрі ще дещо подобається, що в них все таки трохи безлад буває. Наприклад, там, ну, ви на відео побачите, якщо будете дивитись, якісь кульки дивлюся, ціна одна, кулька інша, ну, то видно діаметр, або там написано з малюнком, з візерунком, а там однотонна кулька. Ну, тобто цінники наплутані, на якісь фігурки немає цін взагалі, на ті гілочки, чи той самий дощик. От. Остап вже все, пускається, вже хоче сам іти. Дивіться, як топає. <laughs> Ні, давай ти посидиш трошки ще зі мною. Тримай свого крабчика. Тримай крабчика. Тримай крабчика. Тримай. Коли в перукарню запишемось, Остап? <laughs> Вже треба зачіску робити. Треба шукати котика. Треба шукати котика. Так? Так? Де котик? Шукай котика. Остапчик. Він ще сонний. <laughs> Не дуже розговорчивий. Ще сонний. О, так, припався і сів. Ух, все, заправляємо ліжечко. Опа! Прийшла я з роботи, а дитина сидить собі. О, там Зевсик. Сидить і дивиться у вікно. Дивиться і щось такі звуки, які ще видає руками, щось плескає собі. Думаю, та що там таке? Глянула раз, другий, не розумію, що там. Думаю, може, люстро наше це відбивається там, відбивається, і він на то дивиться. А потім ні, виявляється, ой, дивіться на що. Там в когось, бачите, вогники? Світло на вікні. І він так вже роздивляється, так вже сидить собі, дивиться на ті світла, що я собі вирішила, треба сходити в Велмарт, щось подібне подивитися, придбати і нам почепити на вікна. Так? Тобі подобається? Ай ти, хлопчику. Зевсик. Зевсик щось відвернувся. Котику. Ай, який котик. Який Зевсик. Так? Ну, Остап вже. О, дивіться, як дивиться.
У Велмарті також величезний вибір всякого декору, різного прикрас, навіть якісь ялиночки є там. От, але сьогодні ми прийшли <laughs> обрати світло для Остапа. Остап, як ти? Як ти? Так, будемо обирати щось бажано на батарейках і у вигляді такої штори. Також сьогодні з вами хотіла поділитись дечим дуже цікавим. Так, всі по місцях. Остап тут, Зевс на ліжко. Так, а саме іграшками, в'язаними іграшками ручної роботи. Такі іграшки в'яже моя мама. Ай, вже десь запачкали цього гуся. Знаєте, зараз дуже популярний такий гусь обнімусь називається. От. І у нас ось такі є. <laughs> У нас в Остапа. Такі іграшки вона в'яже на замовлення. Якщо когось зацікавить, пишіть в коментарях, ми з вами зв'яжемось і обговоримо вартість іграшку. Взагалі може зв'язати будь-яку іграшку. Подивіться, це буде рік дракона, і ось таких дракончиків вона зв'язала. Ось такий. Дуже класний, мені він подобається. <laughs> Найбільше, напевно. Ось такий дракончик ще. З крильцями. Гарненький. Колір може бути будь-який. Ось такий великий дракон у нас є. Але до нього ще буде шарфік такий і шапочка. Ось. Такий. З ротиком навіть. Такий кіт. Це кіт Фелікс, якщо хтось може впізнав. Так. Ось такий котик. Шапку недобре йому вділи. Ось. Вона така на бік має бути. Так. Такий зайчик. Цей котик називається Пухлик. Такий пузатенький, бачите? З хвостиком. От. Що у нас ще є? Ще є дельфін. Також дуже класний.
<clears throat> І ось така качка. Ми її називаємо гидке каченя, <laughs> тому що вона така чорна, сіра, як в тій казці. А потім з'явився ось такий прекрасний лебідь. Цей гусь взагалі він величезний, бачите? От. І це ще не всі іграшки. Я не знаю де, напевно, десь там в корзині з іграшками в Остапа ось тут ще є інші. Так що, якщо когось зацікавить на подарунок, зараз ідуть свята, новорічні, Миколая. От, якщо когось зацікавить така іграшка, пишіть коментарі, ми з вами зв'яжемось, обговоримо, яка це має бути іграшка, обговоримо її вартість, колір і все таке інше. Ти що? Ти вже вимагаєш їсти, так? <laughs> Ось таке гарненьке і дуже смачне печиво вчора в нас вийшло. Дуже класно тримається глазурь. От. Печиво крихке, м'якеньке, солодке, медом дуже чути. Так що готуйте медові пряники ось такі.